Всім привіт! Це відеоогляд на електрочайник. Як бачимо, на упаковці зазначено, що чайник об'ємом 2 літри та вимикається за відсутності води. От зараз ми це і перевіримо. Зверху бачимо інструкцію. Так, покажу, як все запаковано. Як бачимо збоку, чайник ніби в повітряній капсулі. Зараз дістану чайник та покажу вам матеріал, яким обкладений сам прилад. Можемо дійти до висновку, що чайник навряд чи якось пошкодиться в дорозі. Тут прям такий надміцний захист. Показую вам ближче, як виглядає прилад. Верхня кришка відчиняється лише рукою та зсередини запакована в таку от захисну плівку. Знизу вказані ті ж самі характеристики, що й на упаковці. Така от підставка з прихованим нагріваючим елементом. Зараз розмотаємо шнур та виміряємо його довжину. Як бачимо, досить таки довгий і виходить в кінцевому результаті в нас 80 см. Так, поки що це все відкладаємо в сторону та перевіримо, чи дійсно вимикається чайник за відсутності води. Так, є, спрацювало. Як бачимо, на склі є відмітка 2 літри, тому зараз ставимо чайник на ваги та будемо перевіряти, який тут насправді об'єм. Дійсно, по відмітку помістилося рівно 2 літри.
Чайник обертається на підставці на 360 градусів. Також можете скористатися відсіком для зберігання шнура, просто намотуєте його на низ підставки. Знову підключаю чайник до електромережі. Бачимо, загорівся у нас світловий індикатор при вімкненні та чекаємо. Чайник повинен вимкнутися при закипанні. Відео наразі прискорене, тому не лякайтеся, що так часто блимає світловий індикатор. Так, як бачимо, чайник закипів і автоматично вимкнувся.